Не вся гуманітарка доїжджає до Збройних сил України. Про це повідомляють у Мінсоцполітики. Митники зафіксували більше трьох тисяч випадків, коли задекларована допомога не потрапляла до військових частин. Невідомо, куди ці товари потрапили після перетину кордону. І щоб унеможливити такі випадки, з першого грудня в Україні запроваджується електронна система реєстрації гуманітарних вантажів. У системі можна буде сформувати декларацію, а потім подати звіт про те, куди пішла допомога. До квітня електронна система буде не обов'язковою, але Міністерство соціальної політики закликає використовувати її вже з грудня.
Ну, насправді, вантажі, особливо в частині гуманітарної складової, вони ж останніми місяцями, там були певні нюанси. Деякі волонтери зазначали, що були труднощі з перетином кордону, це ще до блокування кордону поляками, україно-польського. Але тепер вже, дякуючи цифровізації, дякуючи тому, що можна заздалегідь, в принципі, дякуючи, знову ж таки, цифровому підпису і вчасно зареєстрованій компанії, яка займається гуманітарними вантажами, в принципі, перепон жодних як таких не може бути, тому що держава, в принципі, і Мінцифри, я так розумію, ну, подбали про це і долучилися всі, зробили все можливе для того, щоб максимально спростити цей шлях для волонтерів. На цю тему поговоримо далі.
Так, і до нас долучиться уже у нас в ефірі Назар Танасишин, заступник міністра соціальної політики України. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть нам про ці зміни, які відбулися з першого грудня для організацій, які ввозять гуманітарні вантажі в Україну.
Отримувачем гуманітарної допомоги, створити декларацію, яка буде одразу летіти на митницю, і відзвітувати про розподіл гуманітарної допомоги. Тут важливо відзначити, що отримувачами гуманітарної допомоги відповідно до законодавства є ті, хто внесені в реєстр, який, власне, міститься в цій системі. Тому будь-якій організації, благодійному фонду чи громадській організації варто зареєструватись у системі перед тим, як завозити гуманітарні вантажі, якщо вони не зробили цього раніше. Це обов'язок, який був визначений і передбачений законодавством і до цього.
Але ж, ну, в цьому процесі чітко врегульовані повноваження і можливості, ну, в частині, наприклад, того, що в реєстр а, повинен входити безпосередньо керівник організації або уповноважена особа, а не уповноважена, має такі можливості і інструменти?
Система здизайнована так, що перший вхід і реєстрацію повинен зробити керівник своїм кваліфікованим електронним цифровим підписом. А далі він може уповноважити, тобто дати права на використання системи, на підписання декларацій комусь іншому. Це так, як в наших знайомим, знайомих нам банківських сервісах, тобто керівник заходить, реєструє, підтверджує і уповноважує будь-кого.
А взагалі є різниця між декларацією паперовою і цифровою?
Між паперовою та цифровою різниці немає. Проте важливо зазначити, що для того, щоб подати паперову, організація повинна бути в реєстрі. І тут варто наголошувати на тому, що перший вхід потрібно здійснити в реєстр, отримувати реєстраційний номер і, власне, далі користуватись паперовою декларацією. Окрім того, ввезення для сил оборони, наприклад, транспортних засобів чи іншої гуманітарної допомоги, воно має певні особливості. Там треба вказувати в паперовій декларації менше інформації. Ми відображаємо це в методичних рекомендаціях, їх можна знайти на сайті Мінсоцполітики, в наших соціальних мережах або у групах волонтерських вони вже розповсюджуються.
Ну і врешті ми говоримо про такі конкретні деякі зміни з першого грудня, а от щодо тридцять першого березня наступного року, чому подати звіт про ввезені вантажі потрібно саме до цієї дати?
Оскільки сьогоднішня система вже від сьогодні буде передбачати можливість подання і паперових звітів, і звітів в електронній формі, то до тридцять першого березня ми повинні поставити крапку, тобто повністю синхронізувати і почати відлік уже лише з електронними деклараціями і електронними звітами. В тому і логіка подання до тридцять першого березня. Проте щодо необхідності подання звітів, це також обов'язок, який передбачений законодавством. Звіт – це така кваліфікуюча ознака гуманітарної допомоги. Ми спростили звіт, який відображений в системі. Тобто тепер звіт буде виглядати дуже просто. Кількість осіб, яким розподілена гуманітарна допомога, і територія, на якій вона була розподілена.
Ну, як то кажуть, цифровізація і персоналізація в дії, і це лише покращує процеси. Дякуємо вам за ваші коментарі. Назар Танасишин, заступник міністра соціальної політики України.
Дякую вам.